Щоб зв'язати стовпчики з одним накидом, для зразка наберемо десять повітряних петель та сплетемо ланцюжок із повітряних петель. І набираємо дві петлі підйому, оскільки стовпчик з одним накидом передбачає саме дві петлі. Якщо у нас стовпчик з накидом, то самий, саме поняття накид уже передбачає накинути ниточку на гачок. І саме не від до себе, а накидаємо накид робимо від себе. Просто накинули робочу нитку на гачок. І далі все те саме, що робили у попередніх відео. Вводимо гачок у третю петлю ланцюжка. В цьому випадку у нас на гачку утворюється три петлі, а не дві, як у стовпчику без накида. І тепер пров'язуємо цей елемент у два прийоми. Підхоплюю робочу нитку, пров'язую через дві петлі. Знову у нас на гачку дві петлі. Ще раз підхоплюю ниточку, пров'язую знову через дві петлі. І ви бачите, наскільки змінюється висота нашого ряду. Знову робимо накид на гачок, вводимо наступну петлю на ланцюжку, підхоплюємо робочу ниточку. У нас три петлі. Підхоплюю знову робочу нитку, вивожу через перші дві петлі. Знову підхоплюю нитку через дві петлі, знову провожу. Ще раз наголошую, плетемо такі стовпчики з накидом у два прийоми. А тепер подивіться, я ось так розтягну, дійсно видно цей стовпчик, ось він. І висота ряду значно у нас збільшується. Плетемо так до кінця нашого ланцюжка. І, як завжди, в останню петлю ось ми робимо наш стовпчик з накидом. Притримуйте, завжди допомагайте собі пальцями рук так, щоб вам було зручно тримати в'язання. Все, ми пров'язали один ряд. Подивіться, як виглядають наші стовпчики. Чудово. Один, два.
Розвертаємо наше в'язання і будемо плести в зворотньому, в зворотньому напрямку. Знову робимо накид і проплітаємо. Можна плести зараз попід стовпчики, так як ми робили у попередньому відео. Можна плести за передню стіночку, чи можна плести ось таким варіантом. Давайте сплетемо іншим варіантом. За передню стіночку. Ось, дивіться. У нас є отвори, можна сюди, але ми сплетемо з вами ось за передню стіночку. Чому плетуть, чому в'яжуть так або так? Від того, як ви введете гачок, чи за передню стінку, чи за задню, хочу наголосити, буде у вас лягати трошечки інакше ваш малюнок, чи ваша схема в'язання. Провожимо знову через дві петлі і знову. І таким чином в'яжемо далі. А тепер давайте спробуємо з вами пров'язати у попід дві петлі разом, тобто отвір. Ось як ми розкриємо, ми відповідно бачимо цей отвір. Роблю накид і ввожу в отвір. Такий спосіб в'язання більш поширений, але знову ж таки за уподобанням кожної майстрині, хто в'яже. Ось таке полотно в'язане у нас утворюється. На цьому прийомі хочу показати, як закрити ниточку, закрити, верніше, петлю і завершити наше в'язання. Для цього давайте з вами обріжемо нашу уже нитку і будемо закривати наш ряд. Уявімо, що ми дов'язали наш виріб, нам треба закрити ряд. Є у нас петля, протягуємо через неї робочу ниточку і просто її затягуємо. Ось таким чином ми завершили наше в'язання. Потім нитку цю ми можемо за допомогою гачка протягнути і сховати, щоб нам не було видно цього кінчика.
Ось так виходить у нас в'язане полотно за допомогою стовпчиків з одним накидом. Творіть, і у вас обов'язково все вийде.